Який дозволяє мені вільний доступ до будь-якого об'єкта цієї країни.
Особиста робочий день почнеться,
Послухайте, ви зараз вчиняєте кримінальне правопорушення.
Я виконую свої обов'язки.
Ви вчиняєте кримінальне правопорушення, ви перешкоджаєте роботі народного депутата.
Я виконую.
Тим паче, що я вас повідомив офіційно, що на територію закладу, до якого ви здійснюєте тут якийсь перепустковий режим, відбувається кримінальне правопорушення, тут незаконно утримується людина.
Добре. Я вам повідомляю. Я вам повідомляю. Я повідомляю вам, що я виконую її.
Тут незаконно утримується людина. Ви не виконуєте закон України про статус народного депутата.
Я починаю кабінету.
Це кримінально переслідуваний злочин. Є відповідна стаття Кримінально-процесуального кодексу.
Добре. Зараз прийде старший зміни, за старший зміни прийде і буде розмовляти.
Кримінального кодексу. От послухайте, ви в даному випадку як посадова особа будете відповідати. Ви особисто. Будь ласка, представтесь, ваше прізвище, ім'я по батькові.
Я не хочу.
Ви не хочете представлятися? Так на якій підставі ви мені щось будете забороняти?
Я вам сказав, що я працюю тут.
Да?
Да.
Ваше прізвище, ім'я по батькові. Щоб ми встановили вашу...
Зараз прийде старший зміни.
Ми маємо встановити вашу службову відповідність.
Зараз прийде старший зміни.
Можливо, ви самозванець. Можливо, ви не маєте права тут взагалі знаходитися.
Ну, маємо, мабуть.
Я сумніваюся.
Ну, ви сумніваєтеся.
Абсолютно. Абсолютно.
Спокійно себе ведіть.
Абсолютно.
Спокійно себе ведіть.
Абсолютно сумніваюся.
Ну, спокійно себе ведіть.
Ви спокійно себе поводите.
Спокійно себе ведіть.
Представтесь, будь ласка.
Спокійно себе ведіть, будь ласка.
Представтесь, хто ви такий?
Будь ласка.
Представтесь, хто ви?
Охоронник.
Чого охоронник?
Охоронник цього пункту.
Оцього пункту.
Да, оце пункт.
Ну так представтесь, будь ласка, я хочу з вами познайомитися як з охоронником. Ви знаєте, що будь-який охоронець має представлятися?
Гарбуз Олександр Харитонович, що далі?
Дуже приємно. У вас є якесь службове посвідчення? Я Денисенко Андрій Сергійович, народний депутат України. Дуже приємно. Давайте обміняємось посвідченням. Ми хоча б покажемо одне одному документи, на підставі яких ми діємо.